Сьогодні у День єднання на площі Європейській всі охочі мали змогу доєднатись до виготовлення мапи України. Тематичну акцію «Просто неба» зорганізував міський відділ молодіжної політики спільно з Вінсмарт-центром. На дерев'яну основу учасники намотували нитки синього та жовтого кольорів.
І в хаотичному порядку будь-яку частину України за гвіздочок також обмотуємо, щоб не зіскочила. І так в довільному порядку.
Окрім виготовлення мапи, для учасників зорганізували різноманітні майстер-класи. Олена Постоловська каже, на захід прийшла з онуками.
Почула, що тут буде акція до Дня єднання. Привела своїх внуків для того, щоб наша Україна була єдиною, щоб наші діти жили у вільній країні. Вони повинні знати.
Сьогодні день, коли ми всі об'єднуємося задля чогось важливого. Я сьогодні зробила такий герб і сплела браслетик. А ще, я, звісно, за мотанку не встигла, я плела Україну з ниток.
Я сьогодні браслети плела, ем, ляльки малювала, то зробила з ниточок і ще малюю. Бо того, що я дуже люблю З С У, я малюю все про З С У. Бо того, що це наші рідні хлопці і дівчата, і вони нас захищають від росіянців.
Тривав захід дві години з десятої ранку і до дванадцятої. За словами співорганізаторки Юлії Мончак, на виготовлення мапи України пішло шістнадцять мотків ниток по триста метрів у кожному. Готову карту виставлять на аукціон. Стартова ціна – п'ятсот гривень. Гроші, каже Мончак, збирають для Зе Ес У.
Ми хочемо показати, що ми єдині, що в нас все ж таки наша Україна єдина і її ніхто не може розділити.